Днями дитячий будинок сімейного типу Давиденків, що в селі Росава, отримав дуже потрібний актуальний подарунок – генератор. З подарунком до цієї багатодітної родини завітали президент благодійного фонду Лариси Ільєнко «Київська Русь» Вікторія Ільєнко, виконавчий директор благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Час служити» Андрій Шпигунов, секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан та депутат Миронівської міської ради волонтер Віктор Мигитка. Радо зустрічала гостей господиня, мама-вихователька Валентина Давиденко, яка була щиро вдячна за подарунок, постійну підтримку і увагу, що приділяють її вихованцям. До речі, як сказала Валентина Володимирівна, на даний час в будинку проживає шістнадцятеро дітей. Тож однозначно вкрай необхідне світло як для обігріву, так і для вивчення уроків та інших необхідних побутових дій. Генератор відразу ж показово запустили, і він весело загудів на веранді будинку, сповіщаючи, що навіть при відключенні електроенергії світло тепер буде в оселі. Благодійники також привезли цілу коробку гігієнічних миючих засобів, які завжди потрібні в такій великій родині, та роздали подарункові пакети.
Наш дитячий будинок сім'ї Давиденко. Ми працюємо вже п'ятнадцять років. Дитячий будинок. За цей е, час у нас двадцять дітей. Вже ми маємо випускників. І цей. Зараз у сім'ї проживає шістнадцять чоловік з дорослими і випускниками, і з дітьми. Ми щиро дякуємо вам за цей генератор, тому що він нам є вкрай необхідний. Так як діти рано збираються в школу, іноді немає світла. Вивчить уроки, світла теж немає. О, фонарики не спасають наше положення, бо в кожній кімнаті, їх у нас, ось бачите, три поверха, по декілька дітей живе, і треба, щоб в кожній кімнаті був або фонарик, або свічка. Тепер ми маємо можливість, щоб весь будинок наш світився. І всі діти навчалися гарно, да, діти? Будете тепер урок, уроки тепер поблажок не буде. Уроки всі будуть вчити чинно і хороші від... оцінки приносити до, додому з школи. Даже я вам скажу, що ми щас, ми займаємося, е, працюємо ще з теплицями, вирощуємо ранні овочі. І цей рік дуже важкий, нам приходиться розсаду виводити трохи в хаті, бо ми не можемо зимну теплицю запустити. Даже на край, коли нам треба, бо це є бізнес для нашої сім'ї підкріплення. Ну, це додатковий дохід у сім'ю. Всі працюють, всі знають, що Да, навіть ці свіжі овочі ранні, вони для дітей корисні. Та, також він нам пригодиться навіть і в цьому. Ми можемо підстрахувати себе, коли нам не стане світла, зможемо освітлювати навіть і, і тут він, бо я бачу, він такий мощний, доволі такий мощний генератор. М, Дякуємо, велике вам спасибі. Бо у нас будинок отоплюється на дровах і теплиці теж на дровах. Тобто е, в нас є електричний ко- котел, і коли не буде світла, ми теж зможемо підключати через генератор даже його. Тому що в нас там котел дров'яний і електричний є.
Гостей запросили й до будинку у велику кухню-їдальню, де за великим столом збирається вся дружня родина, і це відразу ж налаштувало всіх присутніх на теплу сімейну атмосферу, де діти вже стали розбирати свої подарунки, ділитися враженнями і позитивними емоціями. А мамі-виховательці пан Андрій передав ще і декілька пледів від однієї волонтерки із Швеції, а також ще павербанки, що сьогодні є вкрай необхідними, ліхтарики, прожектори та термоси, які стануть в нагоді влітку під час прогулянок на природі. Діти вкотре подякували за подарунки благодійникам, для яких перебування у цьому гостинному будинку стало підтвердженням того, що їхня справа дуже потрібна і необхідна, особливо в цей непростий час війни. Саме про це і сказала Вікторія Іллєнко, президент благодійного фонду Лариси Ільєнко «Київська Русь».
Допомогти привезти генератор та дітям невеличкі подарунки. Це нам допоміг зробити наш партнер, теж у нього свій благодійний фонд «Час служити».
Виконавчий директор благодійної організації «Міжнародний благодійний фонд «Час служити» Андрій Шпигунов зазначив, що такі акції завжди у полі зору організацій і підтримуються.
До нас звернулись е, з фонду е, «Київська Русь» і е, спитали, є ли можливість генератори. Ну, ми написали, що у нас є, у нас було в наявності, бо наші друзі і партнери зі Швеції вислали нам генератори. І спільними зусиллями ми приїхали, і от був генератор, ми його віддали.
На теренах Миронівської громади благодійний фонд Лариси Ільєнко працює вже не один рік, і його акції завжди є дієвими і потрібними, особливо для тих категорій людей, які вкрай потребують підтримки і допомоги. Не став виключенням і минулий дві тисячі двадцять другий рік, про що і сказав волонтер Віктор Мегитка.
Благодійний фонд «Київська Русь» в минулому році надано було і на лікарню, і в будинок ми і сюди привозили інвалідний візок, привозили продуктові набори, Привозили сюди, ми тут вже, мабуть, четвертий чи п'ятий раз у цьому будинку. Дійсно, будинок достойний, дітки охайні. І привозили, возимо по всій Мироновському О Т Г. Кому потрібно, звертайтеся в Київська Русь, благодійний фонд.
Як зазначив Віктор Федорович, одним із напрямків діяльності фонду є забезпечення інвалідними візками.
Коляски ми розвозили не тільки сюди, ми коляски розвозимося по всьому О Т Г. Хто потребує, ми всім надаємо інвалідні візки і продуктові набори. Літом роздавали одежу, роздавали по селах, роздавали памперси, харчові продукти роздавали. Ну, все, що в нас є, ми все роздаємо. Дякуємо благодійному фонду Київська Русь Ларисі Ільєнко за те, що вона надає Мироновському О Т Г допомогу.
Секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан щиро подякував благодійникам за допомогу і підтримку та висловив сподівання на подальшу співпрацю.
Хочу подякувати фонду Лариси Ільєнко "Київська Русь" за надану допомоги постійно для всього територіальної громади, від продуктів харчування до дитячого харчування. Також на лікарні були надані медикаменти, надавалися ліжка. Багато в чому допомагають жителям нашої громади. І не тільки жителям, а також переселенцям. Дякую.
Та найкращою вдячністю для благодійників стала щира радість вихованців цього дитячого будинку сімейного типу та їхні посмішки.